Книжки сільським бібліотекам. 1 жовтня стартувала благодійна акція збору української літератури. Відтак вже можна підбивати перші підсумки.
Мар'яна переглядає усі книги на офісній полиці, обирає видання, які вже прочитала і які зацікавлять читачів сільських бібліотек. Дівчина – одна з організаторів благодійної акції «Українські книжки сільським бібліотекам». Видання збирають у школах, бібліотеках, вишах та клубах. На місці їх упаковують та перевозять до цієї кімнати.
Ми приймаємо україномовну книжку, тобто це книжки в хорошому, нові, ну бажано, щоб приносили нові і в дуже хорошому стані, щоб потім ще люди могли їх читати. Акція у нас триває з 1 жовтня по 1 грудня, тобто в нас лишився ще тиждень всього-навсього, і ми назбирали більше ніж 10 тисяч книжочок.
Однією з перших зголосилася допомогти Катерина Гайдук. Понад 1000 книжок з колекції покійної бабусі благодійниця передає для однієї бібліотеки.
Ми би хотіли віддати в одну бібліотеку, тому що, знаєте, книжки вони як люди, вони вже привикли так разом стояти і якось їх розділяти не дуже би хотілося. Ми би хотіли, щоб вони разом були в одній бібліотеці. А в якій, мені здається, що це не має великої різниці.
У Палаці мистецтв книги збиратимуть до 1 грудня. Відтак кожен львів'янин може долучитися до благодійної акції. Надія Черевко, Анатолій Лопаченко. Новини.